Доброго дня, глядачі нашого каналу. Сьогодні на огляді невідомий виробник під артикулом C2, модель пістолету USP. USP повністю все металеве, окрім магазину, спускового гачка і кнопки скидання магазину. Все інше у нас іде металеве, дуло, внутрішні елементи у нас ідуть частково пластикові. Магазин на 13 куль, кульки в комплекті ось такі звичайні жовті. Модель у нас однозарядна. Досить великий хід слайду. І робимо постріли. Класний пістолет, вага його 420 грамів. По потужності я вам не скажу, але такий він доволі масивний, приємно в руках лежить. Це новинки.